Мене звати Глущенко Анастасія, я голова громадської організації «UKyiv», яка займається захистом природи, зокрема дерев, та захистом культурної спадщини Києва. Сьогодні я спробую вам розповісти, як заповідати дерева. Оскільки я живу все своє життя навпроти Павлівського скверу і спостерігаю за ним вже дуже давно, сквер дуже старий, цього року йому виповнилось 100 років, і на його території зростає дуже багато старих дерев, яким понад 100 і навіть близько 150-200 років. І коли я подивилась, як балансоутримувач ставиться до таких дерев, я зрозуміла, що їм потрібний захист. Всім відоме кронування, яке лякає не тільки киян, а й мешканців всієї України, масово просто знищує дерева, особливо дерева, які мають вже досить поважний вік. Тому з'явилась така думка, особливо цінні дерева Павлівського скверу заповісти і створити ботанічні пам'ятки природи. Зараз ви на картинці бачите <clears throat> три заповіданих дерева. Це два дуби і липа. Їм понад 150 років всім трьом. І робота з заповідання починалась з того, що я звернулася до спеціаліста, так званого арбориста, для того, щоб він мені допоміг довести цінність цих трьох дерев для природи, для громади і для міста. Тому що це основне завдання, коли ви переходите до заповідання, це довести цінність об'єкта, який ви передаєте на заповідання. Для початку, оскільки дерева багатовікові називаються, насправді багатовіковими деревами називаються дерева, коли вони переходять границю в 100 років. Тобто сторічне дерево вже згідно закону називається багатовіковим і є багатовіковим і може бути заповіданим. Тому для початку, ну, мабуть, найважче <laughs> насправді це визначити вік дерева. Я для цього звернулася до спеціалістів. Існує певна формула, завдяки якій можна визначити вік дерева, але вона не завжди є точною, тому що дерево росте часто нерівномірно, враховуючи погодні умови, посухи і взагалі умови, в яких вони ростуть, і враховуючи породу самого дерева. Тому ми визначали дерево, вік дерева, зазвичай це робиться по обхвату. Ну, оскільки ми не можемо бачити кільця дерева, вимірюється обхват дерева на висоті 130 см і згідно формули визначається його вік. От ми визначили два дуби віком понад 150 років, і липа у нас вийшла теж віком десь близько, ну, від 120 до 150 років. І ці дерева вже мають право отримати статус багатовікового дерева. Після того, як ми визначаємо вік дерева, ми маємо також обґрунтувати його цінність з естетичної точки зору, з наукової точки зору, довести те, що дерево є безпечним, здоровим і цінним для громади. Всю цю інформацію ми надалі викладаємо в пакеті спеціальних документів. З чого складається цей пакет документів? От ви можете бачити, це наукове обґрунтування на створення багатовікової липи. Туди включається видова приналежність, там ви прописуєте координати дерева, якими ви можете визначити в сучасних умовах навіть за допомогою просто телефона. Ви пишете, описуєте її зовнішній вигляд і її характеристики. Ну, от у нас, наприклад, липа має таке розгалуження на два стовбури на висоті десь приблизно, якщо я не помиляюсь, 2 метрів. Вона уходить в два стовбури. Все це прописується в науковому обґрунтуванні. Крім того, в науковому обґрунтуванні ви пишете специфіку виду, до якого належить дерево, і чому воно є цінним або більш цінним, або менш цінним. Тому що кожен вид дерева має свої переваги для екосистеми, і все це має бути викладено в вашому науковому обґрунтуванні. Якщо вам складно самим це зробити, ви можете звернутися до спеціалістів, ви можете звернутися до громадських організацій, які займаються охороною природи, ви можете звернутися до арбористів, які є в Києві, у них можна проконсультуватися. Ви також можете звернутися до спеціалістів ботанічних садів. Робите просто офіційний запит від себе, як від громадянина, ви на це маєте право. Просите їх допомогти вам в складанні наукового обґрунтування, в дослідженні об'єкту, надсилаєте їм, наприклад, фотографії цього об'єкту, щоб люди могли оцінити цінність саме от конкретного цього дерева. Все це ви описуєте в науковому обґрунтуванні. Також я хочу зазначити, от ви бачите, що липа у нас називається липа Венгернівського. Хочу зазначити, що ви можете надавати деревам назви. Це може бути якась назва, наприклад, вашої місцевості, скверу, в якому знаходиться об'єкт, вулиці. І також це можуть бути іменні дерева.
В нашому випадку це місцеві активісти, які багато років захищали Павлівський сквер, і тому ми вирішили, що вони заслуговують на те, щоб їхні імена були також вписані в історію, і це підвищує цінність цих дерев для громади. В науковому обґрунтуванні ви також маєте зазначити ну, наприклад, там загальний вік породи, тобто скільки років може жити дерево того чи іншого виду. Тобто ви описуєте не тільки конкретний об'єкт, а й надаєте інформацію про вид дерева, до якого цей об'єкт належить. Якщо це типовий вид або рідкісний вид, це також важливо, тому що є якісь особливо цінні рідкісні види, які потрібно зберігати, які потребують додаткової охорони. Після того, як ви склали наукове обґрунтування, ви маєте написати клопотання. Якщо ви знаходитесь в Києві, наприклад, то ви пишете клопотання в Київську міську державну адміністрацію. В цьому клопотанні ви прописуєте свою пропозицію до заповідання певного об'єкту. Якщо ви знаходитесь не в Києві, а об'єкт, точніше, не ви, а ваш об'єкт знаходиться не в Києві, а знаходиться на території якоїсь іншої області, то ви подаєте клопотання до обласної державної адміністрації своєї області. Ну, наприклад, там до Сумської або до Львівської. І вони розглядають це клопотання згідно закону, воно розглядається протягом одного місяця, але ну, от згідно досвіду, то процес може трошечки затягнутися. І після подачі клопотання в місцевих органах влади вони мають це схвалити. Тобто вони розглядають ваше наукове обґрунтування, до якого ви додаєте саме клопотання, додаєте фотографії об'єкту, додаєте карту розташування цього об'єкту. Весь цей пакет документів складається і відправляється в обласні, або ви можете там власноруч подати і зареєструвати це в обласних державних адміністраціях. Далі вони мають розглянути це клопотання і прийняти рішення, наприклад, про схвалення, що вони побачили там унікальність або цінність цього об'єкту.
І вони схвалюють рішення підтримати ваше клопотання. Вони складають проект рішення. Ось ви бачите якраз рішення по цих зазначених трьох деревах. Рішення приймається, рішення з комісій місцевих обласних державних адміністрацій передається в місцеві ради. В місцевих радах приймається вже безпосередньо рішення про те, що вони рекомендують дане дерево на заповідання. І от ми тут бачимо три дерева, вони були прийняті одним рішенням. Після цього тут на картинці ви ще бачите охоронне зобов'язання. Що таке охоронне зобов'язання, я коротко розкажу. Об'єкти заповідані передаються, точніше, вони є на балансі, частіше за все, якогось або комунального підприємства, або якогось іншого балансоутримувача, який має дати згоду на те, щоб цей об'єкт став об'єктом природно-заповідного фонду. І після того, як вони дають згоду і було прийнято рішення в міській або обласній раді, вони підписують ось такий договір, яким вони зобов'язуються не нашкодити цьому об'єкту і робити все для того, щоб воно збереглося в такому природному вигляді, і охороняти його також від господарської діяльності. Там є певні обмеження по веденню господарської діяльності самого дерева, і часто не тільки дерева, а й визначається певна територія, зазвичай десь по кроні вашого об'єкта, <clears throat> так звана охоронна зона. В цій охоронній зоні також обмежена будь-яка господарська діяльність, яка може нашкодити цьому об'єкту. Це насправді дуже нескладно робиться, і це може зробити не тільки якась громадська організація або наукова установа, це може зробити кожна людина. Будь-який громадянин України має право бути ініціатором створення такого об'єкту. Єдине, що я рекомендувала би, наприклад, наукові обґрунтування складати разом з науковцями, науковими установами або громадськими організаціями. От у мене, наприклад, наукове обґрунтування було підписано головою громадської організації і, власне, арбористом, який безпосередньо займався дослідженням цих дерев, цих трьох об'єктів.
Ще хочу дати таку маленьку пораду, оскільки зараз вже у нас прогрес іноді <laughs> нас і лякає, але я би рекомендувала при складанні певних документів все-таки користуватися, наприклад, чатом GPT, який може вам згенерувати або краще знайти приклади документів, з якими ви можете ознайомитись, щоб вам було простіше складати і свої наукові обґрунтування, і свої клопотання. Тільки є одне але: обов'язково перевіряйте всю інформацію, яку чат GPT вам пропонує використати, тому що <laughs> він все-таки помиляється і завжди краще звертатися до перших джерел, щоб точно у вас все було в повному <laughs> порядку. Такі об'єкти, на мою думку, от після того, як у нас з'явились цих три дерева в парку, люди стали трошки інакше ставитись і до всього скверу, і до цих дерев, зокрема. Певна кількість людей, коли бачить табличку, це викликає у них якісь, окрім цікавості, мабуть, ще трохи захват, тому що коли ми бачимо просто старі дерева і не усвідомлюємо їхнього віку і їхньої цінності, ну, вони для нас просто частина ландшафту. Це просто дерева, які вони ростуть скрізь, вони є скрізь. А коли ми бачимо, що дерево знаходиться під охороною, що воно є багатовіковим, це викликає, ну, я би навіть сказала, захват, мабуть, у людей, тому що це підкреслює їхню особливість. Можливо, під таким деревом можна собі уявити, скільки це дерево за ті роки, що воно тут росте в Павлівському сквері, скільки воно бачило історії, скільки воно бачило людей, і наскільки воно насправді, ну, мабуть, особливе все-таки. Крім того, дуже старі дерева, вони е, мають особливу естетичну цінність. Вони трошечки змінюються з часом, у них з'являються якісь особливості, у них е, Ну, дуже часто, можливо, ви бачили, що старі дерева мають трошечки дивну і складну форму, якісь особливості кори, і все це теж викликає певний інтерес і ну, естетично, мабуть, задоволення у людей. Бо молоді дерева все-таки не настільки ще особливі і не мають своїх таких родзинок, як дуже старі дерева. Надалі хочу розказати про такий не дуже позитивний аспект, що стосується старих дерев. Все-таки старі дерева, особливо якщо вони знаходяться у великих містах, вони можуть хворіти. І от така доля спіткала нашу липу. Заселився на неї не дуже хороший паразит, називається він гриб лускатка, і липа почала потрошечку всихати. Ми, звичайно, робимо все для того, щоб її вберегти, але це, по-перше, складно, а по-друге, в принципі, особливість пам'яток природи, вона якби в тому, що не можна туди сильно втручатися. Дерева мають зберігатися в природному вигляді, навіть якщо вони хворіють, навіть якщо в них всихають якісь частини або ламаються. В усьому світі вони все одно зберігаються в такому вигляді, в якому вони, ну, якби в розвитку, в своєму природному розвитку, без втручання людини. Це один з важливих аспектів взагалі будь-якої природоохоронної діяльності. Це якраз те, що об'єкти, які охороняються, вони мають існувати максимально без втручання людини. Тому такий був у нас інцидент, коли балансоутримувач вирішив все-таки втрутитись і трошки підрізати цю багатовікову липу, і нам довелось їх спиняти за допомогою поліції. Тому, якщо ви заповіли свої дерева, це ще не кінець вашої місії. Ви тепер несете за них відповідальність, і вам доведеться за ними слідкувати і за тим слідкувати, щоб до них ставились відповідно закону. Ми сподіваємось, що все-таки наша липа виживе, тому що вони дерева сильні і мають природні захисні певні механізми. Вона, в принципі, може, ну, ось всихання зупинити на певному етапі, на що ми дуже щиро сподіваємось.
Зараз ви на картинці бачите три дерева, які я собі намітила в майбутньому на заповідання. Це, в принципі, теж ну, два з трьох цих дерев – це дерева мого району. Ви бачите грушу і тополю, яким тополі десь близько 100 років, і груші, згідно досліджень, їй є 100 років, а згідно опитуванню місцевих мешканців, їй трошечки менше, ніж 100 років, тому що свого часу ця груша зіграла важливу роль для місцевих мешканців після війни Другої світової. Люди їли цю грушу, і вона їм допомагала вижити в складні часи. Тому дерева мають ще й таку важливу функцію в містах для громади, що вони можуть бути дуже корисними, навіть в такому практичному <laughs> досить значенні. Тополя, яку ви бачите, це біла тополя. Колись поруч із нею росла десь приблизно такого ж розміру ще одне дерево. Я думаю, що це спеціально вони були посаджені близько. Була верба, теж десь така величезна. І знову ж таки балансоутримувачі, коли дерево стає дуже-дуже-дуже високим, коли воно вже вище 25 метрів висотою, балансоутримувачі намагаються якось їх знизити і обрізати. Ну, коротше кажучи, для верби все закінчилось погано. Її просто в один момент зрізали повністю, хоча вона була теж здорова. І тому я вирішила, що, мабуть, <laughs> варто тополю вберегти від цієї долі і подати її на заповідання. І бачите каштан біля Національного музею історії України. Ну, можливо, люди, які цікавляться цією темою, може, навіть читали в ЗМІ, як ми намагалися <laughs> цей каштан врятувати і зверталися до багатьох інстанцій і міських служб для того, щоб зберегти дерево. Зараз від цього дерева залишилось один рукав, прибрали, але все одно це не заважає заповіданню, якщо дерево знаходиться в доброму стані, його можна передавати на заповідання. Можливо, доведеться трошечки постаратися для того, щоб довести його безпеку для людей і Все-таки його цінність навіть в тому вигляді, вже трошечки зіпсованому, не настільки естетичному, от як ви бачите зараз на картинці. Це буде трохи складніше, але каштани можна заповідати, навіть якщо їх вік сягає 90 років, вони вже підлягають заповіданню. Оскільки каштан – це все-таки символ Києва, то ми вважаємо, що за нього варто поборотися і все-таки його заповісти. Яка може бути потрібна допомога і чия може бути потрібна допомога під час заповідання дерев? По-перше, хочу всіх попросити не боятись звертатись і стукати в будь-які двері, які вам здається, можуть відкритися. Тому будь-які наукові установи, навіть особисто будь-які науковці, яких ви знаєте чи, може, чули про них, будь-які екоактивісти, будь-які громадські організації, будь ласка, звертайтесь. Я думаю, що хтось обов'язково вам допоможе в цій благородній справі заповідання дерев.